Доброго дня! З вами Амортенція. Вітаю всіх на своєму каналі та з початком літа. І сьогодні поговоримо про літні парфюми. У мене їх багато на літо, тому я вирішила їх поділити по місяцям. В минулому відео я розповідала про колесо ароматів Майкла Едвардса. І якщо подивитися на нього, то можна сказати, що аромати групи «Свіжі ноти» найбільше підходять для літа. Це в нас ароматичні, цитрусові, водні, зелені та фруктові аромати. І моє літо починається з найголовнішого для мене аромату Elizabeth Arden «Зелений чай». Це вже, можна сказати, класика свіжих та зелених ароматів. Аромат був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і створений вельми шанованим Франсіском Куркджаном. Це цитрусовий, зелений, ароматичний парфюм. Початок в нього цитрусовий – це лимон, бергамот, шкірка апельсину. Всередині відчуваються квіти, це гвоздика та жасмин. І якраз у базі вже йде зелений чай. На шкірі потім відчуваються спеції, але вже так трошки приглушені. На літо неймовірний рятівник, особливо для тих, хто їздить на роботу в громадському транспорті. Це наче е, свіжий ковток повітря. Дуже допомагає. Ось ця класика. Так, наступний в нас Versace Versense. Ось такий маленький флакончик. У мене п'ять мілілітрів. Поки що не можу дозволити собі повний флакон. Ну, поки що рятуюся такою мініатюркою. Сам аромат був випущений у дві тисячі дев'ятому році. Він цитрусово-свіжо-пряний. На початку в нього цитруси, а всередині відчувається кардамон. Але кардамон не такий, наприклад, як сі кей One від Кельвіна Кляйна або To Be Green від Police. Він приглушений та присолодшений інжиром та грушкою. Тому дуже такий приємний і, до речі, цікаво звучить на чоловічій шкірі. Ось такий зелений, маленький, приємний ароматик.
Так, далі в нас Moschino Funny. Такий гарний в нього флакон. Дуже цікаво, заради експерименту спробувала на фонарик покласти його, коли у нас вимикали світло, і він такий гарний колір дає у кімнаті, наче десь з дна океану присвічує. Дуже гарно виглядає. Аромат був випущений у дві тисячі сьомому році. Створив його Антуан Мезондьє. У мене сто мілілітрів, бо дуже хотіла цей аромат, і якраз в Єві була гарна знижка, і допомогли бонуси кешбеком. Я його хотіла, я його придбала і хотіла починати саме літо з нього. Це цитрусовий свіжий зелений аромат. Верхні ноти – це гіркий апельсин та порічка. Я відчуваю саме апельсин, особливо коли трішки розчавити шкірку, і це ефірні масла на пальцях відчуваються, і солодкі, і гіркі нотки. Поки ще не розібрала до кінця по нотам, але ще відчувається зелений чай. Ну, як бачите, у мене так червоною лінією зелений чай, цитруси по всім моїм ароматам зараз на літо. Далі у нас Lanvin Rumeur два Rose. Аромат випущений у дві тисячі шостому році, у мене тридцять мілілітрів. Аромат був створений Онорін Бланк. Це цитрусово-квітковий аромат. Як бачите, вже надпила його. Він у мене був навесні, але якраз цитруси допомагають і в червні. Верхні ноти розкриваються цитрусами та зеленими нотами, але підсолоджені грушкою. Середні ноти – це у нас білі квіти, троянда і найголовніше – жимолость. Дуже такий цікавий момент був, гуляли уночі, позавчора, проходимо по вулиці і вже наче повітря холодне і відчувається такий неймовірний аромат. Дивимось, і поруч розквіла квітка. Я ніколи ще до цього не бачила її. Ми ну, понюхали, звісно, сфотографували і потім вже вдома через Google пошук знайшли, що це жимолость. Я думаю, от, ось нарешті я відчула цей аромат і змогла відокремити, бо я троянду тут не відчуваю. Можливо, вона просто що приглушена іншими квітами. А от якраз жимолость, так, це якраз те, що я хотіла і те, що мені подобається.
Так, далі Police To be Woman. Ось такий гарненький черепочок. Якраз літній варіант з усієї моєї колекції Police. До речі, треба буде зробити окремо відео на мою міні-колекцію. Аромат створений у дві тисячі дванадцятому році. На жаль, автора я так не знайшла. Це фруктово-цитрусовий аромат. Розкривається на початку цитрусами лаймом, клементином, але я відчуваю саме яблучко. До речі, на фрагрантиці пише, що дуже схожий на Ніна Річі Ніну. Особисто я не дуже знайома з Ніна Річі, були якісь там репліки або просто копії. А цей аромат мені дуже подобається. Він такий і свіжий, і фруктовий, і дуже апетитний. І на нього, до речі, дуже багато компліментів. Так, в мене ще ось такий рожевий ведмедик. Теж дуже підійде на літо. Хотіла ще білий включити, але я думаю, поки що не настільки спекотно. Білий краще буде на липень. А зараз поки покористуюся рожевим. Це аромат дві тисячі двадцять першого року, в мене тридцять мілілітрів. Це фруктовий та солодкий аромат. Автор цього аромату Олів'є Пешо. Верхні ноти – це цитруси та цукати, а середні ноти розкриваються жуйкою, корицею, чорницею, персиком та трояндою. Особисто для мене на початку аромат відчувається справді бубельгумом. Так, ще й ось такий аромат. Це в нас Moschino Toy два Bubble gum дві тисячі двадцять першого року, в мене тридцять мілілітрів. Хотіла ще включити в добірку білого ведмедика, але, здається, зараз ще не настільки спекотно, можна користуватися рожевим, а ось білий якраз дуже буде доречний на липень. Автор цього аромату Олів'є Пешо. Це фруктово-солодкий аромат. Верхні ноти розкриваються цитрусами та цукатами. Середні ноти дуже багата пірамідка, там є і жуйки, і кориця, і імбир, і персик, і чорниця, і троянда. Але особисто я відчуваю на початку, звісно ж, жуйку бубельгум. А ось середні ноти і далі мені розкриваються троянду, але саме рахат лукумом трояндовим. Настільки апетитний, настільки приємний. І ця солодкість, вона взагалі не душе.
І що доречно, що в спекотню погоду аромат, ну, на мені швидко вивітрюється. Отже, може там на шкірі так більше е, інтимний якийсь аромат, а якраз спеку вивітрюється швидко, але приємний. І ще хочу додати, моє літо починається не тільки з ароматів, з парфумів, а ще з ароматів е, для душу. Хочу показати, познайомити вас ось таким ароматом. Можливо, ви так само користуєтесь, як я. Це гель для душу Nivea, свіжість лемонграсу. Дуже неприємно, що російською мовою, але, на жаль, <clears throat> як є. Ну, це питання вже не до мене, до Єви. Настільки приємний, настільки о, чудовий аромат. От я б хотіла такий парфюм. От сто відсотків хотіла б ним пшикатись. І коли перший раз спробувала його, мені здалося, що я наче десь на острові. Ніколи там не була, але помріяти можна. Такий тропічний, свіжий, освіжаючий аромат. Тому, якщо захочете, можете спробувати. Якраз до тієї добірки літньої дуже, дуже підходить. Ось така добірка в мене вийшла на червень. Здебільшого, як бачите, це цитрусові аромати, що й потрібно нам для літа, аби освіжатися і брати десь енергію при такій спеці. Сподіваюсь, вам все сподобалось, ви знайшли для себе щось нове. І найголовніше, бажаю вам мирного та тихого дня. Всім па-па!